Цей випуск виходить за підтримки Favbet. Андрій Шевченко провів прес-конференцію за підсумками першого року роботи очільником Української асоціації футболу. Зокрема, оголосили про наступне. Дохід Української асоціації футболу за дві тисячі двадцять четвертий рік склав сім і три мільйона євро. Фінансовий кошторис УАФ на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить триста вісімдесят п'ять і п'ять мільйонів гривень. Українська асоціація футболу витратить двадцять і шість мільйонів євро на розвиток футболу у дві тисячі двадцять п'ятому році. УАФ анонсувала запуск власного застосунку у дві тисячі двадцять п'ятому році. Українська асоціація футболу анонсувала реформу арбітражу, підготовку нового покоління українських арбітрів. УАФ повідомила, що буде новий дизайн автобуса для національної збірної України. Збірна України отримає ексклюзивну форму від Adidas у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також Андрій Шевченко наголосив про те, що діджиталізація українського футболу – це головний двигун прогресу. У цьому напрямку зараз ми дуже сильно відстаємо. Проєкт «Золотий талант» представив рейтинг найкращих гравців України до двадцяти одного року за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року. Було опитано майже двісті експертів. На нагороду претендували одинадцять гравців – воротар, три захисники, чотири центральних півзахисники та три вінгери. Очолив рейтинг центр хав Брентфорда Єгор Ярмолюк. Він набрав двісті п'ятдесят балів. На другій позиції Назар Волошин з «Динамо» – двісті тридцять балів. Третя позиція за Іллею Крупським, Ворскла, двісті двадцять. На четвертій сходинці Олег Очеретько, Карпати, сто сімдесят один. Та п'ятірку лідерів замикає Ілля Квасниця з Руха, сто тридцять два бали. Міжнародна федерація футбольної історії та статистики оприлюднила рейтинг найкращих клубів світу за дві тисячі двадцять четвертий рік. Очолив цей рейтинг чинний переможець Ліги чемпіонів Реал. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири вершкові, окрім Ліги чемпіонів, виграли Ла Лігу та Суперкубок Іспанії. Також у дві тисячі двадцять четвертому році мадридська команда перемогла у Суперкубку УЄФА та здобула міжконтинентальний кубок. На другій позиції цього рейтингу перебуває Байєр, який у попередній кампанії виграв Бундеслігу та Кубок Німеччини. До чільної п'ятірки також входять Аталанта, переможець Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири, Ліверпуль, переможець Кубка Англійської ліги попереднього сезону, та Ботафогу, чинний чемпіон Бразилії та володар Кубка Лібертадорес. До списку із семиста найкращих клубів світу потрапили вісім українських команд. Найвища позиція у рейтингу у чинного чемпіона У П Л Шахтаря – сто тридцяте місце. Інші сім українських клубів, представлених у рейтингу, це «Динамо», Олександрія, Кривбас, Рух, Полісся, Зоря та Ел Ен Зе.
Захисник «Колоса два» Олексій Дитятьєв залишає команду, повідомляє офіційний сайт клубу. Також вказано, що він завершує кар'єру. Вдячні тобі за час, проведений у нашому клубі. Твої професіоналізм, відданість, талант і праця надихали нас усіх. Бажаємо тобі успіхів у нових починаннях. Ти завжди будеш частиною нашої футбольної історії, говориться у повідомленні клубу. тридцятишестирічний Дитятьєв у поточному сезоні провів шість матчів за «Колос два». Раніше він також виступав за Донецький Олімпік, Ворсклу, Карпати, польський Краковію та Пущу, Кримтеплицю, Львів, Енергію та казахстанський Аксу. Захисник молодіжної збірної України Ілля Крупський, який перейшов з «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» до Ворскли на правах оренди до кінця сезону, вже з'явився у розпорядженні полтавського клубу, повідомляє Спорт крапка ю а. Згідно орендної домовленості між клубами, Ворскла взяла на себе нинішню зарплату футболіста в харківської команди. Говориться про суму понад двадцять тисяч євро. Вона вища за ту, яку захисник отримував раніше у Полтаві. Окрім того, гравець отримав дуже серйозні підйомні за перехід. Наразі Крупський тренується з Ворсклою на зборах в Туреччині, але ще не готовий брати участь у контрольних матчах. Наразі Крупський тренується з Ворсклою на зборах в Туреччині. Український захисник Евертона Віталій Миколенко може зіграти у перенесеному матчі п'ятнадцятого туру А П Л проти Ліверпуля, який відбудеться вже сьогодні, дванадцятого лютого. Про це повідомив головний тренер ірисок Девід Моєс. Миколенко не потрапив у заявку на матч Кубка Англії з Борнмутом через дискомфорт у литковому м'язі. Офіційний сайт ірисок повідомив, що це запобіжний захід, пов'язаний з тим, що Миколенко відчув дискомфорт у литковому м'язі. Миколенко у поточному сезоні відзначився одним асистом у двадцяти трьох матчах за клуб. Феєнорд цікавився головним тренером «Шахтаря» Маріно Пушичем, повідомляє Туто Меркато Веб. Раніше посаду головного тренера нідерландського клубу залишив Бріан Пріске. За даними джерела, Пушич є одним із основних ймовірних кандидатів йому на заміну. У представників клубу були контакти зі спеціалістом. Але нещодавно Даріо Срна заявив, що вони повністю довіряють Пушичу і не готові його відпускати. п'ятдесятитрирічний спеціаліст, який має громадянство Нідерландів і Боснії і Герцеговини, з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки був асистентом Арне Слота у Феєнорді. Після цього він очолив «Шахтар». За інформацією журналіста Ігоря Циганика, до гравця «Шахтаря» Георгія Судакова був інтерес з боку Порту. Проте клубам під кінець трансферного вікна домовитися не вдалося. Крім того, був інтерес з боку італійської Фіорентини, але на цей момент клуби не пішли на фінансові умови «Шахтаря». Саме тому гравець залишається у команді Маріно Пушича щонайменше до літа. двадцятидворічний Судаков, чий контракт спливає у дві тисячі двадцять восьмому році, цього сезону забив десять голів і зробив три результативні передачі у двадцяти п'яти матчах.
Австрійський Ласк знову звернув увагу на український ринок після продажу в англійський Плімут захисника Максима Таловєрова. Ласк відновив переговори з черкаським Ел Ен Зе щодо трансферу хавбека Мухарема Яшарі із Косова. Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. У грудні минулого року сторони не змогли дійти згоди, проте зараз Ласк зіткнеться з конкуренцією. За даними порталу Трансфермаркт, трансферна вартість Яшарі становить дев'ятсот тисяч євро. Він провів у поточному сезоні за Ел Ен Зе сімнадцять матчів у Пе Ел та забив чотири голи, а також відіграв один поєдинок у Кубку України. Півзахисник клубу «Університатя» та збірної Румунії Владімір Скречу може перейти до «Колоса». Сторони ведуть складні переговори, повідомляє «Динамоманія». Сам гравець хоче залишити свій нинішній клуб. Скречу у дві тисячі вісімнадцятому-двадцятому роках виступав у Бельгії. Він грав за Генк та Ломел. Скречу став чемпіоном та володарем Суперкубку Бельгії, також в активі футболіста два Кубки Румунії. Цього сезону Владімір провів п'ятнадцять матчів, результативними діями не відзначався. За збірну Румунії футболіст зіграв чотири поєдинки. Портал Трансфермаркт оцінює трансферну вартість двадцятип'ятирічного футболіста у два мільйони євро. Кривбас цікавиться Леардом Садріо зі словенської Мури. Контракт колишнього захисника молодіжної та юнацької збірної Косова з поточним клубом завершується вже найближчого літа. Також на футболіста претендують команди з Хорватії, Польщі та Туреччини. У вересні дві тисячі двадцять другого року Садріо приєднався до Мури на правах вільного агента. З того часу він провів у колективі п'ятдесят вісім матчів та заробив тринадцять жовтих карток. Раніше він виступав у складі албанського Скендербеу та північно-македонської Шкендії. Кривбас оголосив про оренду двадцятиоднорічного нідерландського півзахисника болгарського Левські Фердинанда Ікени. Орендний контракт підписано до кінця поточного сезону з опцією викупу. Фердинанд виступатиме за криворіжців під восьмим номером. Ікена є вихованцем Нігерійської академії ей і бі, а також хорватського клубу «Загорець». У дві тисячі двадцять четвертому році став футболістом болгарського Левські. Всього у першій частині сезону чемпіонату Болгарії він зіграв одинадцять матчів, а також два поєдинки у кубку. Український півзахисник Віктор Коваленко став гравцем Емполі. Деталі угоди не вказані. Журналіст Джанлука Ді Марціо раніше повідомляв, що Віктор перейде як вільний агент і підпише контракт до кінця сезону. Коваленко минулого літа достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт. Попередній сезон хавбек провів на правах оренди саме у складі Емполі. В його активі один гол та один асист у сімнадцяти матчах.
двадцятитрирічний венесуельський центр-форвард Полісся Луїфер Ернандес залишив житомирський клуб. Як повідомляє журналіст Майкл Розеро, нападник вовків перебрався до еквадорського клубу Віно Тінто. Інших деталей угоди джерело не розкриває. Полісся офіційно про відхід футболіста поки не оголошувало. Нагадаємо, за Луїфера Полісся навесні минулого року заплатило один мільйон євро. Донецький «Шахтар» несподівано втратив двох футболістів, щоправда, ці гравці академії клубу. Один із цих гравців перебрався в Борусію Дортмунд, повідомляє журналіст Сергій Тищенко. За інформацією джерела, у дортмундську Борусію перейшов фланговий оборонець «Шахтаря» Назар Рудзей дві тисячі дев'ятого року народження. Крім Рудзея, «Шахтар» покинув ще один крайній оборонець Кирило Савченко дві тисячі десятого року народження. Цей гравець гратиме за хорватський «Хайдук». Зазначимо, що це вже не перші втрати гірників. Раніше в іспанський «Бетіс» перейшов воротар Ян Журавський. Півзахисник київського «Динамо» Максим Брагару програв конкуренцію за місце в основному складі столичної команди. Він може продовжити другу половину сезону в оренді в іншій команді. Трансфер Брагару можливий уже наступного тижня, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Тренерський штаб «Динамо» на чолі з Олександром Шовковським не потребує послуг одного із півзахисників команди. Брагару провів у Києві лише півроку після трансферу з Чорноморця. Півзахисник був одним із лідерів Чорноморця і став першим футболістом, який допоміг переконати перейти в «Динамо» Андрій Ярмоленко. Однак ставка на Максима не виправдалася. Шовковський намагався вбудувати футболіста в гру команди, але двадцятидворічний вінгер не зумів пробитися в основу «Динамо». У нинішньому сезоні Брагару зіграв за київську команду у дев'ятнадцяти поєдинках в усіх турнірах. Трансфер Брагару означатиме оренду терміном до кінця сезону.